Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні подивимось перший тиждень березня 2023 року, що буде відбуватись на фронтах у нас в Україні. Так, дивимось спочатку. Дивимось спочатку Харківський напрямок. Да, там у нас в Куп'янську є двіж, да, коли орки можуть наступати. Подивимось Куп'янськ, Харківська область, що там буде відбуватись. На жаль, там все буде не дуже добре. І люди, особливо люди, які там живуть, вже втомилися. Буде важка ситуація. Перший тиждень березня – важка ситуація. Але люди будуть триматись купки разом, будуть допомагати одне одному. Да, можливі втрати, можливі втрати. Але знайте, що оркам не вдасться, абсолютно оркам не вдасться перший тиждень березня хоч щось здобути на харківському напрямку. <clears throat> Боженька береже, Боженька веде наших можновладців по правильній дорозі. У нас будуть навіть якісь здобутки там так само. Дуже важливо, що, ще раз, люди всі тримаються як одне ціле, як один моноліт, сім'я, як би важко не було. Дивіться, тут дві карти погані. Десятка мечів – це говорить про втрати, про втому, про так ніби коли здається, що все вже кінець. Да? Десятка жезлів так само каже, що втомилися, втомилися, важко, дуже важко. Але всі решта карт, і колесо фортуни каже, що удача на нашому боці. Трійка кубків каже, що будуть приводи для радості, коли люди всі разом, разом, десятка монет, десятка кубків. Це все говорить про хороші емоції, класні емоції, не дивлячись на втому, не дивлячись на якусь важку ситуацію. Але все буде добре. Орки перший тиждень березня нічого зробити не зможуть. Абсолютно, абсолютно. Так, тепер дивимось Донецький напрямок. Донецька, Луганська область, що там буде відбуватись? Да? Бахмут. В Бахмуті у нас важка ситуація. Давайте подивимось, як буде в Бахмуті, що буде відбуватись в Бахмуті. Перший тиждень березня в Бахмуті. Я би сказала, що там всі працюють, там всі виконують свої обов'язки. Всі, всі, всі. Буде таке 50 на 50, як і зараз. Да? Десь ми їх будемо виганяти, десь вони будуть пробувати наступати.
Навіть я би сказала, в деяких місцях нам вдасться їх витурити, вони так ніби будуть самі тікати, ці рашисти. Адже вони самі себе надурили, вони пішли в цей кураж і будуть розуміти, що це їм не по зубах, і вони просто будуть кидати свою зброю і йти геть. Ще ситуація досить важка, але перший тиждень березня у нас будуть вже якісь переможні моменти. Однозначно, перший тиждень березня починається так, ніби ми вже починаємо досягати якихось результатів хороших. Карта перемоги. Да, важко, да, дуже важко, але карта перемоги, карта імператора, карта двійки кубків говорить про те, що злагодженість наших військ призведе до переможних якихось моментів. Скорше всього, що нам десь вдасться наступати, нам десь вдасться щось відвоювати. Я не можу сказати, що це буде щось різке таке масштабне, ні, точково, але воно буде. Чому? Так, будуть відвойовані деякі території наші. Ми назад повернемо територію. Бахмут не візьмуть, а більше того, вони просто будуть іти, вони будуть тікати. Так, нам вдасться їх перехитрити якось. Не нам, нашим хлопцям, нашим героям. Будуть руйнування. Причому руйнування будуть, скоріше всього, що будуть прильоти, да, для людей цивільних, це не дуже добре, але для нас це дуже класно, тому що нам вдасться розбомбити їхні осередки. Да? Скоріше всього, що ми будемо точково бомбити їхні штаби, там, де вони масово знаходяться, да, по десятці пентаклів, це маса. І ми будемо їх тра-та-та руйнувати. Так їм і треба. Да, вже перший тиждень березня принесе нам, скоріше всього, хороші новини з Бахмуту. Да. Все, доля повертається до нас лицем, і там почнеться щось класне, приємне для нас, для нашого ЗСУ, для наших хлопців. І чи сила, підмога може прийти до наших хлопців, якась, може вже якась техніка прийде, і вдасться хлопцям відвоювати назад те, що було зайнято орками. Так, тепер хочу подивитися Мелітополь, да? Чи вдасться нам, чи будуть якісь там контрнаступи наших хлопців в районі Мелітополя. Мелітополь, люди питаються, що буде з Мелітополем, чи в березні місяці звільнять, чи ми зможемо забрати собі те, що нам насправді належить. Так, Мелітополь, що буде відбуватись в Мелітополі? <clears throat> Перший тиждень березня.
На жаль, в Мелітополі все стабільно, так як і було. Ніяких не буде рухів з нашого боку. Так само 50 на 50, як було, так і залишається. Ситуація не зміниться абсолютно перший тиждень березня. Не зміниться. Все стабільно. Тут скрізь все йдуть пентаклі. Поки що над цим питанням по Мелітополю працюють. Працюють, планують, але змін там не буде. Так, там у нас що, Запорізька область, да, Бердянськ окупований. Добре, давайте загалом подивимось Запорізьку область, Запорізький напрямок, чи буде там якийсь рух, що там буде відбуватись перший тиждень березня 2023 року. Запоріжжя, Запорізька область. Там ситуація буде також складною. Там ситуація буде складною. Ми будемо в обороні, ми будемо в планах, ми будемо планувати, але ситуація досить така напружена, я би сказала. Скорше всього, що будуть відбуватись обстріли здалеку, да? По карті зірка це десь далеко, будуть влучання. Тобто, от як здалеку наші хлопці б'ють, там розбивають їхні танки, колони, осередки орків, штаби їхні, отак і буде відбуватися перший тиждень березня. Ми будемо їх бомбити, трощити, але здалеку. Там прильоти, прильоти і ще раз прильоти з нашого боку. Але ситуація поки що не змінюється. Тобто зараз, в принципі, вони там десь пробують наступати, але у них нічого виходити не буде, адже наші хлопці здалеку будуть їх тормозити. Не буде чим, у них не вистачає ресурсу, не буде чим там наступати. Окей, тепер подивимось білоруський кордон, на кордоні з Білоруссю, що там буде відбуватись. Чи, не дай Бог, буде відти наступ, так само дуже багато запитань, чи будуть наступати орки з сторони Білорусі. Дивимось. Ні, я вам скажу, з Білорусі нічого не буде, все стабільно, все нормально. Провокації якісь знову ж, да, розмов багато з цього приводу буде, але рухів не буде абсолютно ніяких. Там повністю кордон стабільний і причому ще й захищений дуже-дуже сильно. Я би сказала, там буде декілька ешелонів, <coughs> декілька напрямків оборони нашої, декілька ліній оборони, я би так, може, сказала, да? Тому там захищено, там спокійно, там нічого не буде. Абсолютно. З Білорусі перший тиждень березня немає зовсім ніяких загроз. Ніяких абсолютно. Так. А тепер пройдемось по По орках взагалі, що буде відбуватись у них взагалі? Що буде відбуватись у орків в їхніх рядах, якщо можна це назвати. Там будуть випадки дезертирства однозначно. Буде хтось десь на якихось напрямках тікати. Ще що буде відбуватись перший тиждень березня. Будуть тікати додому. Будуть тікати додому. Так ніби вже на початку березня вони беруть як паузу якусь, да? Вони стоять на місці, не рухаються абсолютно так, от глобально, якщо брати. Вони беруть паузу для, можливо, відпочинку, можливо, для якихось ротацій, зважують всі за, всі проти, зважують свої кроки, що будемо далі робити, планують. Але тут однозначно можна сказати, що в головах рашистів ще немає розуміння того, що наближається їхня поразка, на жаль. Вони будуть робити провокації. Вони думають, що дотепер ще думають, що вони сама сильна там друга армія, да, в світі. Немає розуміння того, що скоро кінець їм, немає. Вони будуть ще щось планувати і намагатися щось робити. Вони вірять в свою перемогу. В будь-якому випадку вони будуть вірити в свою перемогу. Можливо, отримають якусь допомогу, або на фронти приїде якесь підкріплення у вигляді живої сили, у вигляді, можливо, техніки. Так ніби будуть чекати. Їм зараз не вистачає ресурсу, і вони будуть чекати. В перший тиждень березня може прийти оцей ресурс, як людський, так і технічний ресурс. Будуть нести дуже великі втрати, дуже великі втрати, прильоти здалеку. Прильоти здалеку будуть однозначно. І перший тиждень березня, да, десь на якихось напрямках будуть можливості у них там щось відвоювати, але слабенько дуже, так, от прям слабенько, так ніби ворог наш тіряє силу. Немає сил у них, не вистачає сил. Якісь вони в'ялі будуть в березні місяці. А тепер я хочу подивитись, що буде відбуватись в самій Москві у Путіна, що буде відбуватись в оточенні Путіна, в тилу ворога, чи будуть якісь там рухи. Путін і його оточення. Покажіть, будь ласка, що буде відбуватись перший тиждень березня у Путіна і у його оточення.
Віра в те, що вони переможці, віра в те, що, тобто, аж занадто роздуте его ще залишається, якісь там, не можу сказати, що перемоги, а якісь здобутки на фронті будуть давати, вселяти в них віру, що все ще попереду, нам все вдасться. Але потім прийде <coughs> важкий час, з'являється вже страх. Знаєте, як міняється впевненість, замінюється страхом. Страхом того, що можна загубити все. Адже вже перший тиждень березня приносить справедливість. Вони будуть розуміти, що по справедливості буде наказання. Будуть важкі часи, приходять важкі часи. Це розуміння в будь-якому випадку приходить. В будь-якому випадку приходить. Якісь різкі зміни, якісь ротації, не знаю, щось там буде змінюватись. Вспливає якась інформація, яка була дотепер закритою. Кардинальні зміни приходять, да? Так ніби смерть, це фізична смерть когось, чи що це таке? Ага. Знаєте що? Тут показують, що всі їхні статки згорають повністю. Перший тиждень березня вони вже відчують, що їх статки просто на очах згорають. Тут, скорше всього, що нестача буде грошей. Можливо, десь щось буде палати, бавовна може бути бавовна. Або якісь руйнації в Кремлі. От якісь руйнації в самому Кремлі. Там щось буде руйнуватись. Система починає повністю руйнуватись. Знаєте, так ніби приходить розуміння, що ми прорахувались і нас можуть перемогти. Приходить розуміння, що нас можуть перемогти. А тут ще я би сказала, що вони між собою, там почнуться лайки між собою, агресія між собою, будуть вже гризтися, гризня така починається, вони почнуть вже зважувати, так, що робити, на який бік ставати, треба займати місця, от щось таке. Щось таке буде відбуватись.
Також будуть просити у когось допомоги, да, можливо, Китай, можливо, знову до Ірану будуть звертатись за допомогою, адже не хватає ресурсу. Ну так, перший тиждень березня для рашистів, я би не сказала початок кінця, бо початок кінця вже давно йде, але продовження кінця ще буде відбуватись. Тримайтесь, бережіть себе і до нових зустрічей. Не забудьте, будь ласка, підписатись, надавити на колокольчик, адже це вам не важко, да, ви не втрачаєте багато часу чи ресурсу свого. Має бути рівноцінний обмін енергіями, тому я вас прошу, підписуйтесь, підтримайте, будь ласка, мене і мій канал, і я буду надихатись цим і більше давати вам інформації і своїх розкладів.